Танцювальний тур містами Чернігівської області під назвою «Dance Майдан» продовжується.
В пошуках найтанцювальнішого міста.
Творчий колектив, що охрестив себе «Эпоха music» на чолі з Дмитром Селянським, планує відвідати всі закутки Чернігівщини і обрати найтанцююче місто. Заздалегідь хореографам на місцях було запропоновано підготувати номери, точніше, як їх називають, флешмоби, які можуть включати в себе не лише хореографію, а й будь-які прояви творчої фантазії.
Dance Майдан завітав до Борзни.
Черга представляти своє місто в конкурсі «Dance Майдан» підійшла до жителів Борзни. Творча група в складі хореографів, діджеїв, співаків та музикантів завітала сюди, як кажуть в народі, людей подивитись і себе показати. Тобто оцінити і відзняти номер, який поставив місцевий хореограф, та продемонструвати свою шоу-програму.
Dance Майдан, битва міст Чернігівщини триває. Змагання за титул найтанцюючого, найкреативнішого та найяскравішого міста Чернігівської області. І сьогодні ми в славетному козацькому місті Борзна.
Міська рада всіляко підтримує всякі такі хороші добрі рухи, де молодь зайнята чимсь добрими справами.
По-перше, хочеться подякувати районній адміністрації і та також міській раді за позитивне вирішення питань е, організаційних.
Вважаю, що це дуже гарний проєкт і думаю, що Борзна, як козацьке старовинне місто, повинна зайняти якесь призове місце.
Борзнянці підготували яскравий танцювальний номер під назвою «Стиляги». Забігаючи наперед, треба зазначити, що багатьом хореографам Чернігівщини бентежить думку цей популярний фільм, або, можливо, їх надихнув чернігівський мюзикл.
Часу мало, але я думаю, діти, як ви вважаєте, ми встигли? Ми зробили, ми, ми це можемо, тому що Борзна наше місто, воно найкраще.
В Борзні був хореографом Максим, молодий хлопець, який закінчив університет культури в Києві та проїхав і е, заснував школу танців в Борзні. Дуже класно, коли зустрічаються такі люди, які не цураються своєї батьківщини, які творять в своїй батьківщині такого рівня хореографію. Це дуже класно, що молоді люди повертаються додому та цей досвід, який отримали в столиці, реалізовують серед своїх дітей, жителів невеличких міст.
Вони е, втілили мої задуми, також е, задуми Марини Геннадіївни Забродіної, яка допомагала мені в цьому.
По поводу Борзны я хочу сказать, что достойно встретили, достойно выступили дети. Особо я хочу отметить по поводу хореографии Максима, хореографа, который ставил бальную хореографию в стиле стиляг.
Ми всі, ми всі вважаємо, що наші шанси, шанси найбільші.
На областном уровне по танцевальной бальной технике они показали себя достойно, и что меня очень сильно удивило.
Молодь, яка готувала цю постановку разом з хореографом, дуже класно на рівні, взагалі на високому рівні виконали цю постановку, поставлені задачі, дуже гарно представили своє місто.
Потом, когда началась съемка, у детей был огонь в глазах, они просто вот э, три дубля, они отработали просто супер. Если бы все так э, во всех городах танцоры так бы работали три дубля, у нас бы было вообще все супер.
Емоції супер, драйва багато, вообще супер.
В Борзні були такі випадки, це перший випадок був, коли деякі виступи супроводжувалися а, нецензурною лексикою.
Нецензурная лексика или летящая бутылка.
Формат проведення Dance Майдану – це формат європейський. На цьому проєкті закликаємо і пропагандуємо як і молодіжну культуру, як і взагалі культуру, так і якийсь здоровий образ життя, здоровий образ відпочинку дуже важливо. І повагу якусь виховувати і так далі, дисципліну якусь.
Ну, мы все понимаем, и как бы мое общее мнение сложилось о э, Борзне очень хорошее.
В цілому Борзна показала себе дуже достойно і, в принципі, можна сказати, що на даний момент Борзна одна з фаворитів нашого проєкту змагання.
Відтепер і Борзна може претендувати на титул найтанцюючого міста Чернігівщини. Все залежить від результатів ес ем ес-голосувань та оцінки професіоналів в журі. А наступним містом, яке відвідала творча група проекту Dance Майдан, став Щорс.
I've been on the road. I've been on vacation.
Dance Майдан, битва міст Чернігівщини, сьогодні вітає місто Щорс.
So tell the girls that I am back in town.
Творчу ініціативу команди Дмитра Селянського в різних містах області сприймають по-різному. Здебільшого проект місцеві керівники сприймають позитивно і всіляко сприяють у здійсненні. Щорс ледь не став виключенням.
Листи про сприяння цьому проєкту були надіслані в усі управління культури місцеві, також і в Щорс. Цей проєкт Dance Майдан створений для таких невеличких міст і щоб провести його на високому рівні. Тобто це реально професійний звук, світло, кращі артисти, шоу-балети. Також дає можливість проявити як і лід-, лідерам-хореографам себе в таких невеличких містах, і щоб їх побачила вся область, Україна побачила.
Дети отстояли честь города, вот и все.
І люди на містах займаються культурою, так? Є уповноважені люди, високопосадовці, які займаються культурою на містах.
І не розуміючи, що ми робимо це перш за все для її дітей, бо Dance Майдан, перш за все, це соціальний проєкт.
Люди не понимают, что э, Dance Майдан – это молодежный проект. И некоторые чиновники, некоторые люди относятся к этому несерьезно, и просто они выставляют детей, чтобы они выступили.
Варто зазначити, що Dance Майдан має в своїй основі клубний формат, і хоча вікових обмежень нема, все ж таки проект більше розрахований на молодь середнього та старшого віку. В Щорсі нелегке завдання захищати честь міста на танцполі випало зовсім юним танцівникам.
Цей проєкт дуже важливий для нас, тому що він дає змогу показати наші таланти та чим славиться наше місто.
Щорс дуже дружне місто і саме найтанцювальніше. І в мене така мрія, щоб ми в цьому конкурсі ви перемогли.
Наш э, коллектив, э, детский образцовый коллектив «Ягодки» знают не только в Щорсе и не только в Чернигове. Они успешно гастролировали по Франции полтора месяца.
Чотирьох-п'яти років приходять, танцюють до одинадцятого класу і далі продовжують свій шлях. Ем, Дуже часто вони вступають до вищих учбових закладів. Можна сказати сміливо, що наше місто називається танцюючим, бо вже три покоління дітей пройшли через мій клас, через мої руки, через виховання в цьому класі. Дед Мороз тоже увидел сегодня, какие у нас детки хорошие.
Были проблемы в Щорсе с тем, что выступали маленькие дети, родители очень возмущались, что в позднее время немножко были накладки.
Якщо б не наша упертість зробити те, що ми почали, я думаю, що в Щорсі Dance Майдана не було.
Этот проект надо запланировать на следующий год и провести его где-то в каникулярный период, когда мы массу соберем людей. Сейчас студенты учатся, школьники учатся, и это очень проблематично. Это должны выбирать дни города, дни населенного пункта какого-то, когда весь город, вся громада выйдет на площади свои центральные и выйдет защищать свои населенные пункты в Dance Майдансе. Щорс будет первым.
Наше місто просто клас! Переможемо всіх вас! Четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два.
В Щорсі лідером-хореографом була а, Світлана Литвиненко, дівчина вісімнадцяти років.
Головною метою нашого танцю є висвітлення славетності нашого міста, адже саме наше місто славиться залізничною дорогою, про що й буде саме наш танок.
Не дивлячись на всі перешкоди і непорозуміння, які почали з'являтись в процесі шоу, незважаючи на те, що не було виділено відповідного приміщення і працювати довелось у холі, а зупинити програму вимагали раніше, ніж на це розраховувала творча група, Dance Майдан у Щорсі відбувся. Юні танцюристи достойно представили своє місто. Тож тепер і Щорс має шанс претендувати на титул найтанцюючого міста Чернігівщини.
Наступним на карті танцювального туру Dance Майдан постало місто Корюківка, або, як місцева молодь полюбляє його кликати між собою, Каліфорнія. Ще влітку, коли команда Эпоха music влаштовувала у Корюківці Open Air, місцеві жителі дуже тепло і щиро зустрічали ініціативу чернігівців. Цей візит не став виключенням.
Корюківка! У-у-у! Корюківка!
Не знаю, не в обиду другим городам, скажу, влюбился, просто, честно говоря, влюбился.
Зразу хочеться виділити лідера, справжнього лідера Вікторію Тихановську. Так нас не принимали ни в одном городе.
Просто человек, который сделал для того, чтобы Корюковка показала себя достойно, ну, я уверен, максимально.
Хотілося б сказати, що коли вперше зателефонував Дмитро Селянський, ми не дуже пройнялися цим проєктом. Але повинна відмітити, що завдяки його наполегливості та ентузіазму нашого молодіжного лідера Вікторії Тихановської ми підтримали цю справу. І на сьогодні двадцять сім наших юнаків та дівчат е, взяли участь в підготовці до проєкту «Битва міст».
Це, мабуть, перше місто, в якому тільки молодь приймала участь, тільки молодь. Люди, які навчались, студенти з Харкова, з Києва, приїжджали в рідне місто для того, щоб підтримати, приїжджали на вихідних, були репетиції в них. І, ну, от класно, якщо от така молодь, взагалі, от, це просто, ну, от немає слів просто.
Зі свого боку ми підтримуємо і надалі будемо підтримувати цікаві молодіжні проєкти. Ну а нашій молоді сьогодні я бажаю перемоги, перемоги і ще раз перемоги. А ми за них будемо вболівати.
Dance Майдан, битва міст Чернігівщини сьогодні в Корюковці, в краю партизанської слави та відомих на всю Європу шпалер.
Якщо ми плануємо йти в Європу, дуже важливо розуміти, що нам треба об'єднуватись. І можна почати з танцю.
І сьогодні ми в Корюковці! Гоу!
Я дуже рада, що такий чудовий захід проходить у нашому закладі культури, в районному будинку культури. Завдяки гарним творчим людям, які працюють у нас, Вікторія Тихановська, і наш танцювальний колектив, який і при будинку культури, і взагалі наша активна корюківська молодь, я їй бажаю тільки перемоги. І я впевнена, що за нами буде перемога.
Dance Майдан у Корюківці відбувся на високому рівні. Знайшлись місцеві лідери, які змогли об'єднати молодь. Знайшлись танцюристи, які змогли гідно представити своє місто. Та головне, місцеві жителі прийшли і підтримали своїх земляків.
Достойно станцевали, достойно показали современную хореографию и свои эмоции. И у них было очень интересное внешнее, как сказать, костюмы, они были разрисованные, они были... Ну, то есть смотрелось э, на камере, я думаю, <laughs> будет очень красиво.
Выше ручки!
Мы выступили, и все хорошо.
Очень хотел научиться э, танцевать и выступить, конечно же, за свой город.
Мы выражаем огромную благодарность нашей организаторше Вике. Если бы не она, то мы вообще ничего не сделали, у нас бы ничего не получилось.
Корюківка була прикладом, як треба проводити Dance Майдан. Люди прийшли і отримали задоволення, підтримали своїх, свою команду, своє місто. І все пройшло так, як, як, як і має проходити в кожному місті.
Я желаю успехов, удачи, чтобы голосовали за Корюковку. Естественно, за другие го- города тоже голосовать нужно. Корюковка очень-очень достойна.